шістнадцять сорок п'ять був вибух, ми були на роботі. Поки ми під'їхали, тут уже наші поліцейські громади найперші почали, як тільки воно почало загорання, діти впритик сиділи до цього кафешки дитячої, це кав'ярня, там були солодощі, продавались, і оці діти там були якраз поруч. От на цьому місці десь поруч було теж дітей сім, від семи до десяти, вони розбіглись по домам, ну, контузії у когось десь, але легкої степені ми пройшли, все нормально. Один хлопчик чотирнадцять років дуже тяжкий, і тро-, двоє ще дівчинка і хлопчик чотирнадцять років, і дівчинка дванадцять років, там різної ступені осколочні поранення, але всі госпіталізовані. Сезон, да, збираються діти. Сьогодні ровно через півгодини повинно було тренування з футболу. Ми бачимо ззаді штучний майданчик, там тренер приїхав, якраз тільки доходив тренер і діти. Там було десь порядка тридцяти дітей на цьому полі. Ми бачимо зараз поле все посічене, внутрі воно видно. Тому було б набагато гірше, якби ще на півгодини пізніше.